Зима вкрила Україну срібним покривалом. На озері, неподалік засніженого лісу, граціозно ковзала пара лебедів. Вони були немов живі скульптури. Білі силуети на тлі похмурого неба. Анатолій, закутавшись у теплий шарф і міцно обіймаючи свою кохану дружину Наталю, заворожено спостерігав за ними. Лебідь та його прекрасна супутниця рухалися з легкістю, ніби танцюючи на льоду. Вони були однакові за віком, з досвідом багатьох зим за плечима. Лебідь, грайливо пірнаючи, ловив дрібну рибку, а потім підпливав до своєї супутниці, ніби бажаючи поділитися з нею здобиччю. Їхній рух був злагодженим, сповненим взаєморозуміння, що народжувалося роками спільного життя. Анатолій та Наталя, зачаровані красою і гармонією цих птахів, провели біля озера майже весь день. Вони милувалися їхньою грацією, зачаровані їхньою вірністю і взаєморозумінням. Коли сонце почало сідати, забарвлюючи небо в рожево-фіолетові кольори, лебеді піднялися в повітря і полетіли в напрямку лісу. Анатолій та Наталя, все ще обіймаючись, дивились їм услід, поки вони не зникли з поля зору. Вони повернулися додому з відчуттям спокою і теплоти в душі. Зустріч з лебедями нагадала їм про красу природи і силу справжньої любові. І хоча зима продовжувала тримати Україну в своїх холодних обіймах, у серцях Анатолія та Наталі тепер жило сонячне тепло спогадів про двох прекрасних птахів. Ця зустріч надихнула Анатолія та Наталю. Вони вирішили присвятити себе захисту цих благородних створінь. Так народилася організація «Крила надії», метою якої стало збереження популяції лебедів в Україні. Спочатку це була невелика група ентузіастів, але завдяки наполегливості та відданості Анатолія та Наталі організація швидко зростала разом з ними. Вони досліджували місця гніздування лебедів, стежили за їхньою міграцією, надавали допомогу пораненим або хворим птахам. Анатолій та Наталя будували штучні гнізда, очищали водойми від забруднень і проводили інформаційні кампанії про важливість збереження популяції лебедів. Одним з найсерйозніших викликів стала поява браконьєра, який полював на лебедів для своєї приватної колекції. Він ставив на озері заборонені пастки, загрожуючи життю багатьох птахів. Анатолій та Наталя, об'єднавши зусилля з місцевими жителями та екологами, почали боротьбу з браконьєром. Вони організували патрулі, які спостерігали за місцями гніздування лебедів, і попереджали про підозрілу діяльність. Після тривалої боротьби браконьєра було затримано, а його незаконна діяльність припинена. Але Анатолій та Наталя розуміли, що це лише тимчасова перемога. Вони продовжували свою роботу, постійно шукаючи нові шляхи захисту лебедів. З кожним роком організація «Крила надії» ставала все сильнішою та впливовішою. Її діяльність вийшла далеко за межі України. Вони співпрацювали з іншими природоохоронними організаціями, обмінюючись досвідом та ресурсами. Разом вони проводили міжнародні конференції та семінари, присвячені проблемам збереження птахів. Анатолій та Наталя, об'єднані спільною метою, стали справжньою командою. Їхній союз був міцним, як крила лебедів, що пливуть разом у незвідані дали. Вони продовжували свою справу, натхненні красою природи і любов'ю до цих прекрасних птахів. І хоча роки минали, Вони не збиралися зупинятися. Одного вечора, сидячи на веранді свого затишного будинку, Анатолій та Наталя спостерігали за зоряним небом. «Ти уявляєш, скільки лебедів ми врятували завдяки крилам надії?» – тихо прошепотіла Наталя, тримаючи Анатолія за руку. Анатолій посміхнувся. «Так, кохана, і це ще не кінець. Наші послідовники продовжать нашу справу, і лебеді завжди будуть мати захист». «Я знаю», – відповіла Наталя, дивлячись на зірки. «Але я ніколи не забуду той день на озері, коли ми вперше побачили ту пару лебедів. Це змінило наше життя». Анатолій ніжно поцілував її в щоку. «Так, кохана, це змінило наше життя. І ми змінили світ навколо себе». І в той момент, коли вони дивились на зоряне небо, десь високо над ними летіла зграя лебедів, несучи на своїх крилах надію на краще майбутнє для всіх живих істот на планеті. Роки минали. Анатолій та Наталя, хоча й похилого віку, не втрачали своєї енергії та завзяття. Вони продовжували спостерігати за роботою «Крила надії», пишаючись успіхами своїх послідовників. Одного весняного дня, сидячи на лавці біля свого будинку, вони побачили в небі зграю лебедів. Птахи летіли низько, ніби вітаючи старих друзів. Анатолій та Наталя відчули тепло у своїх серцях. Вони розуміли, що їхня місія була успішною, що лебеді продовжуватимуть літати вільно над їхньою країною. Увечері того ж дня, тримаючись за руки, Анатолій та Наталя заснули, оточені спогадами про своє життя, сповнене любові, вірності та відданості природі. І десь високо в небі, на крилах надії лебеді летіли далі, несучи на своїх крилах надію на краще майбутнє для всіх живих істот на планеті. Багато років по тому, коли Анатолій та Наталя вже не були серед живих, їхня історія стала легендою, казкою про двох людей, які віддали свої серця природі, про їхню любов, що була міцною, як крила лебедів, і про їхню відданість справі, що надихнула ціле покоління екологів. І хоча Анатолій та Наталія пішли, їхня спадщина жила далі. Організація «Крила надії» продовжувала свою роботу, захищаючи не тільки лебедів, але й безліч інших видів тварин. Їхні зусилля допомогли зберегти природу України, зробити її ще красивішою та різноманітнішою. І кожного разу, коли над Україною пролітали зграї лебедів, люди згадували про Анатолія та Наталю, про їхню любов, про їхню відданість справі, про їхню крила надії. А лебеді, ніби відчуваючи цю пам'ять, піднімали голови і гордо трубили у відповідь, несучи на своїх крилах надію на краще майбутнє для всієї планети. Покоління за поколінням, історія Анатолія та Наталі, їхня любов до природи та відданість справі збереження лебедів передавалася з вуст в уста, нагадуючи людям про важливість берегти і захищати природу. Адже тільки тоді планета зможе процвітати, а життя на ній буде сповнене гармонією та красою.